Жертва буде це терпіти. І тягне, тягне цього воза і розказує, що от в мене таке життя, мене десь образили, мені чогось не додали. Я не беру відповідальність за своє життя. Я постійно перекладаю відповідальність на когось. Як вони можуть мене принижувати? Як вони можуть з такою прекрасною людиною, як я, себе так вести? Друзі, вітаємо знову разом з вами я, Катерина Зінас. І сьогодні ми будемо розбиратися, як же все-таки вийти з позиції жертви. Для того, щоб вийти з позиції жертви, спочатку потрібно зрозуміти, чи дійсно ми є в цій позиції, тобто хто ж така жертва насправді. І однією з найперших таких ознак є те, що жертва жаліє сама себе, жертву можуть жаліти оточуючі, і це може бути виглядати досить прямо, а може це виглядати не прямо. Але саме перший такий дзвіночок – це те, що вам себе шкода. Шкода в тому, що ви щось робили, робили, а у вас все не вийшло. І ви жалкуєте багато потраченого часу на це. Ви можете себе шкодувати в спілкуванні з іншими людьми, коли хтось вас ображає, і ви розумієте, що з вами чинять несправедливо. Ай-яй-яй, які вони погані, які вони нехороші, як вони можуть мене принижувати, як вони можуть з такою прекрасною людиною, як я, себе так вести. Іншою ознакою жертви також є відсутність власного вибору. Коли ми не обираємо своє життя, коли за нас вибирають інші. Причому нібито ми робимо вибір, ми можемо піти на роботу, ми можемо вибрати університет, але це не означає, що ми цього хочемо. Жертва слідкує за бажаннями і за пропозиціями інших людей, але вона не вміє прислухатися до самої себе. Чого ж вона хоче? І саме тому вона є жертвою. Жертвою обставин, жертвою чужих бажань, жертвою чужих просто, бо я так хочу. Розумієте? І ще один момент. У жертви занижена самооцінка. Занижена самооцінка означає, що я себе не люблю, я себе не поважаю, я поважаю інших більше за себе. І це також ще один дзвіночок. Я буду ладен догодити комусь всупереч своїм бажанням. Мої якісь бажання, мої якісь проблеми будуть вирішуватися в останню чергу. Та й взагалі, я навіть не маю часу на те, щоб подумати над тим, що я хочу, чи є в мене якісь проблеми в житті, які треба вирішити, чи, можливо, є якісь бажання, чи є якісь мрії. В мене на це просто немає часу. Зате я помічаю, що комусь зараз необхідна допомога. І я побіжу рятувати цю людину. Це може навіть відбуватися вдома. Ви можете помічати, що хтось щось хоче, але не може сам зробити чомусь. Але ви можете це зробити, і ви постійно перекриваєте чужі бажання, чужі потреби, перекриваєте своїми, тому що до ваших потреб діло навіть не доходить. А зараз я відкрию вам ще одну таємницю, що у багатьох випадках жертви не хочуть виходити з позиції жертви. І на це є деякі причини. Називається в психології це вторинна вигода. Ось, наприклад, ви можете поспостерігати за своїми близькими, які часто хворіють, які постійно потребують уваги, які, наприклад, постійно в якомусь не дуже хорошому настрої, їх постійно потрібно розважати. Тобто ці люди можуть навіть якось притягувати хворобу в своє життя, тому що на рівні підсвідомості вони знають, що як тільки я захворію, навколо мене почнуть всі бігати, почнуть приділяти мені увагу, почнуть запитувати по 10 разів на день, як ти, ну що з тобою, можливо, тобі щось принести, а можливо, ти сьогодні краще себе почуваєш і так далі. Тобто це максимальний прояв уваги. Мені не прийдеться ходити до магазину, мені не прийдеться думати, як зробити гроші, тому що я в такому стані, що майте совість, я жертва. Це ті жертви, які впадають в маніпуляції. І це може бути навіть на несвідомому рівні. Тобто, наскільки людина звикла, що коло неї, оце над нею, як метелики всі літають, пархають і хочуть нарешті, щоб вона встала на ноги, що вона починає просто отримувати від цього задоволення. Навіть при температурі, навіть якщо це дійсно хвороба. Тому що наші всі хвороби, це вже доказано, доведено кругом, що наші всі хвороби, вони майже на 100% залежать від того, як ми думаємо, що ми робимо, наші думки, наші вчинки, це все взаємопов'язано. Більшість хвороб, вони пов'язані з нашою нервовою системою. І коли людина думає, що я не можу впливати на свої думки, от воно мені приходить, і я думаю про негатив. Добре, я тебе розумію. Давай змінимо твій режим дня. Давай змінимо твої вчинки, твою поведінку. Давай щось поміняємо в твоєму житті. Давай ти почнеш працювати зі спеціалістом. О, ні-ні-ні, я краще залишуся, я буде все як є в мене, я все і так знаю. Людина не хоче нічого міняти. І разом з тим вона скаржиться, що вона погано спить, що в неї там проблеми зі стосунками, можливо, з апетитом, що в неї якісь є хвороби. І при цьому вона не вірить в те, що її думки, її поведінка впливає на її здоров'я, на її якийсь емоційний стан. Людина в це не вірить, отож вона вірить в щось протилежне.
А я буду ще раз і завжди повторювати, що працює завжди з нами те, в що ми віримо. Тобто ви вірите, що вам не щастить, що удача не на вашій стороні, то так і буде. Вам не буде щастити і удача не буде на вашій стороні. Якщо ви будете вірити, що вам щастить, що ви дуже щаслива, везуча людина, то вам буде щастити і ви будете дійсно везучою людиною по життю. В це потрібно вірити для того, щоб це працювало. Якщо ви вірите, що гроші вас не люблять, що ви завжди будете мало заробляти, так і буде. Якщо ви будете вірити, що ви як магніт для грошей, що гроші до вас так і липнуть, то так і буде. І ви завжди будете магнітом для грошей, і гроші просто вас будуть доганяти з усіх усюд. Навіть в тих ситуаціях, де, здається, неможливо заробити. І тут теж про жертву, тому що жертви завжди скаржаться. Я не можу, я не вмію, такі обставини. А в когось краще виходить, а в мене не краще, тому що, ну і так далі. Він завжди шукає винних, тобто жертва шукає винних. До речі, ще один момент про винних, винуватих, що коли людина дуже часто згадує минуле і шукає там винних в тому, що вона зараз чогось не має, чогось не вміє, то це теж говорить про те, що людина знаходиться в позиції жертви. Тобто вона до сих пір не взяла на себе відповідальність за своє життя. Вона переклала відповідальність за своє життя на тих людей, які були в минулому. І тягне, тягне цього воза і розказує, що от в мене таке життя, тому що люди в минулому мене десь образили, мені чогось не додали. Або та сама ситуація позиції жертви в теперішньому часі. Навіть я сьогодні прийшов з роботи, або я сьогодні прийшов з зустрічі і розказую, що хтось такий-сякий не дав мені зробити те, що я хотів. Ну добре, це може бути дійсно в якихось окремих випадках, коли людина дійсно не права, та людина. Але якщо це повторюється з дня на день і будь-яка проблема спирається на когось іншого, це означає, що ця людина, яка жаліється на всіх підряд, хто прав і хто не прав, досі знаходиться в позиції жертви. І саме головне, хто ж така жертва? Жертва – це та людина, яка не бере відповідальності за своє життя.
Тобто це питання відповідальності, питання вибору. Тобто я не беру відповідальність за своє життя, я постійно перекладаю відповідальність на когось. За своє життя, за свій настрій, за те, скільки в мене грошей в гаманці. Я постійно на когось це перекладаю, цю відповідальність. Жертва – це та людина, яка не несе і не бере на себе ніякої відповідальності ні за своє життя, ні за життя інших людей. І ще один дуже важливий момент, коли жінка знаходиться в аб'юзивних стосунках, до речі, чоловік так само може знаходитись в цих стосунках. Неважливо хто, коли людина знаходиться в аб'юзивних стосунках в сім'ї і є жертвою від фізичного або морального насилля, то жертва буде це терпіти і не буде нічого робити з цим, не буде йти від цієї людини. Навіть може бути така модель поведінки, коли жертва буде також отримувати вторинну вигоду від того, що на другий день, після того, як чоловік, наприклад, побив дружину або якось її принизив морально, він буде якось відчувати десь трошки себе винним, або просто хоче загладити свою вину, там купить букет квітів, там погладить по голівці, або навіть цього не зробить. Але дружина буде отримувати вторинну вигоду від цього. Вона буде знати, що на завтра він буде таким слухняним, мовчазним, і їй від цього дуже добре. І вона скаже: ні, я не буду від нього йти. Ну він же ж такий прекрасний чоловік, ну ви ж розумієте, що я ніде такого не знайду. І сьогодні він уже хороший. Да? Вчора він пив, мене бив, а сьогодні він уже хороший. І мені це вигідно, тому що я люблю, коли він там нап'ється, мене поб'є, бо на другий день він буде дуже до мене лагідний і буде десь, можливо, відчувати якусь провину. І це називається теж вторинна вигода з боку жертви, дружини, яка ось це все терпить, є жертвою, але вона навіть отримує на несвідомому рівні якусь насолоду, розумієте? Тому що вона, ще раз повторюсь, не бере відповідальність за своє життя. Вона не хоче нічого міняти. Вона може скаржитись, ой Боже, як це все погано. Бо жертви завжди люблять оце жалітися. Все погано, мене ображають. І якщо людина при цьому нічого не змінює в своєму житті, нічого не робить, то давайте не будемо ось це вестися на поводу в такої жертви. Це означає, що в принципі її все влаштовує, і навіть позиція жертви. Тепер перейдемо до тої частини, де все ж таки людина усвідомлює, що вона жертва і хоче вибратися з цієї позиції. Вона розуміє, що за неї вирішують інші люди, за її життя, як їй жити. Вона розуміє, що її десь ображають, вона не хоче терпіти. Так? Вона розуміє, що її принижують, що їй роблять боляче.
Жертва розуміє, що вона не живе своїм життям і вона хоче з цього вибратися, вона хоче нарешті вдихнути повітря того життя, на яке вона заслуговує. І ось коли людина це все усвідомлює, вона готова до того, щоб вибратися з цього кокона. Тоді дуже важливо врахувати такі моменти, що якщо я на це йду, я маю зрозуміти, що моє життя реально зміниться. Реально зміниться моє життя, тому що вона розуміє, що коли я нарешті вийду з позиції жертви, я стану іншою людиною в очах оточуючих. Я стану іншою людиною, я буду себе по-іншому вести в суспільстві, з іншими людьми, з близькими, з чужими. Я буду сильнішою, моя самооцінка буде підніматися, і я буду відстоювати свою думку, і я буду хвилюватися і відстоювати свій комфорт. Я буду виражати свою думку, тому що жертва перетворюється в господара, господара життя. У вас є завжди вибір – бути жертвою або бути господарем свого життя. Тільки цих два варіанти. Якщо ви жертва, ви не проживаєте своє життя. Ви проживаєте такі клаптики життя, надуманого кимось. І для вас важливо, щоб ця картинка зовні подобалась комусь, але не вам. Але коли ви стаєте справжнім господарем життя, то перш за все ця картинка, яку ви створюєте, ця картинка життя, подобається вам самим. І вам комфортно в цьому жити. Ось це і є бути господарем свого життя. Це означає взяти відповідальність за своє життя, взяти своє життя в руки. Це означає, я розумію, що я хочу, і я твердо за це заявляю, що я хочу. І я роблю все можливе для того, щоб здійснити усе, що я хочу і що мені подобається. Тож, якщо ви нарешті вирішили вибратися з-під цього каменю, який придушує вас, ваші бажання, ваші можливості, ваш потенціал, ви нарешті вирішили з-під нього вибратися, то пам'ятайте, що назад дороги немає. Може бути таке, що людина вибралася, але може впасти назад в позицію жертви. Проте тепер у неї буде зразок того життя, і пам'ять зафіксує, як бути в позиції господара. І якщо ви колись були в позиції господара, згадайте, як це було, які були ваші відчуття, коли ви були господарем вашого життя, а тепер ви стали жертвою.
Ні, давайте повертатися, давайте повертати собі ці відчуття, якщо це у вас було. Якщо у вас ніколи цього не було і ви не знаєте, що таке бути господарем свого життя, я вам скажу по секрету, що це дуже здорово, це дуже класно. У вас настільки міняється свідомість, у вас відбудеться така трансформація, що ви зсередини, своєї середини будете відчувати, нібито ви інша людина, нібито душа ваша змінилася, тіло ваше змінилося. Вас навіть люди будуть бачити по-іншому, нібито ви зовні помінялися в кращу сторону. Тому я вам рекомендую почати невеличкими кроками нехай, але щось робити для того, щоб змінитися, щоб змінити цю позицію жертви. А я буду вам допомагати. Дивіться мій YouTube канал. Мене звати Катерина Зінас, психолог. В наступному відео продовжимо тему про трансформацію.